Музей миру розпочав свою роботу в 1999 році. Він є унікальним навчальним музеєм у вищих навчальних закладах України. Мета його діяльності – виховання студентської молоді на ідеях гуманізму та демократії. Ініціатором створення музею був Степан Якимович Дем'янчук, відомий педагог в Україні, академік Міжнародної педагогічної академії, засновник університету. Як учасник Другої світової війни він знав ціну миру, тому визначив як пріоритетний напрям в педагогіці виховання учнівської та студентської молоді на засадах миру, толерантності, адже мир народжується в душі кожної людини. Музей миру представлений трьома залами. В першій окреслені основні складові однієї з найактуальніших глобальних світових проблем – проблеми миру. Експозиція створена за розділами «Народна мудрість та українські мислителі про добро і зло», «Історія української держави. Шлях до взаєморозуміння та миру в державі», «Українські гуманісти ХХ століття», Рух прихильників миру в Україні у повоєнні періоди, Україна та ООН, комплекс матеріалів Олеся Гончара Рівненського обласного відділення Українського фонду миру. Окремо виділені такі аспекти проблеми миру, як екологічна безпека України, національна політика в Україні, релігійні та міжетнічні відносини, взаєморозуміння та взаємоповага, спорт та мистецтво, діяльність громадських організацій, стабілізуючий фактор миротворчого розвитку України. В умовах економічної кризи запорукою миру та громадянського спокою в державі є вирішення соціальних проблем населення. Друга експозиційна зала розповідає про боротьбу за незалежність України в рамках миротворчих процесів, про війни в історії України, їх учасників, національні трагедії, голодомор та репресії проти українців. Дані експонати поділені на три розділи: від княжої доби і козацтва до часів Першої та Другої світової війни, Голодомор в Україні та геноцид українських євреїв, Революція Гідності і російсько-українська війна. Експозиції цієї зали показують відповідальність перед історією, яка полягає у тому, що ми український народ. Це наше невід'ємне минуле з його радощами та відчаєм, героїзмом та трагедіями. Показати споконвічну боротьбу українців за власну свободу і незалежність, боротьбу за державність і свободу історичного минулого України. В третій експозиційній залі розміщені три тематичні розділи: наукові здобутки викладачів вузу у сфері пропагування миру, спортивні досягнення викладачів та студентів університету, партнерська співпраця із закордонними колегами.
Остання експозиція відображає науково-педагогічну діяльність працівників університету, які присвятили своїй праці проблематиці миру, гуманізму, толерантності та інших народів та націй, історії створення та діяльності університету. Інша частина стендів презентує спортивні досягнення студентів та викладачів факультету здоров'я, фізичної культури і спорту, їх участь в всеукраїнських та світових турнірах, пропаганді здорового способу життя як одного з інструментів врегулювання миру у світі. Окремо виділена стендова частина присвячена партнерській діяльності з університетами Грузії, Угорщини, Польщі, Словаччини, Чехії, Німеччини, Іспанії, Канади, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, участі у спільних наукових проєктах, обміну студентами виховної роботи. Представлений в експозиції і тематичний вузол з педагогіки миру, тому постійно Музей миру приймає учнів зі шкіл Рівненщини та регіону, учасників учнівських громадських читань «Я голосую за мир». У рамках цих заходів учні понад 167 шкіл відвідали Музей миру. Серед його відвідувачів відомі українські політики, журналісти, вчені Богдан Бенюк, Ахтем Сейтаблаєв, Віктор Пинзеник, Наталія Сумська, гурт «Пікардійська терція», Наталія Абалюк, Лариса Івшина, Славомір Місяк, Олександр Моцик. Зарубіжні колеги та студенти з Грузії, Польщі, Угорщини, Сполучених Штатів Америки, Німеччини та інших країн. Їх схвальні відгуки про Музей миру записані у книзі почесних відвідувачів. Музей миру і надалі буде сприяти вихованню свідомих громадян України, миру та злагоді в нашій державі, співпраці та партнерству з дружніми країнами.